Питаю, звідки? Куди, куди знаю? От, е, сильне місто на маршрутках, е, на бігбордах.
Так. Так. Почти безкоштовно.
Давайте фестиваль борщу, е, скільки і звідки?
Так. Е, Особисто мої кошти.
Е, скільки?
Сума фестивалю борщу, ви здивуєтеся, що так небагато. Фестиваль борщ- борщу нам, нам сьогодні обійшовся максимум сім тисяч гривень. Якщо ви звернули увагу, я вибачаюсь, я не буду перебивати, добре?
А Віктор Павлік ваш друг.
Я вас не перебивав. Значить, що стосується фестивалю борщу, якщо ви б звернули увагу, то для борщу ми тільки закупили продукти. А робили борщ, варили, організовували це свято волонтери, це члени нашої громадської організації, які отримали від цього велике задоволення. Розумієте, ну тариф, тариф на...
Сережа, саме головне, що волонтери їли його, вот що.
Да, і вони ж його і їли, і все якби те саме.
А борщ був з пампушками.
І ідея, дивіться, а пампушки, дивіться,
Віктор Павлік ваш друг чи ні? Скажіть. Просто цікаво, два,
Віктор Павлік це таке геній.
а пампушки,
два часа відпрацював на сцені.
А що, Віктор Павлік на халяву співав?
шановні, а пампушки сьогодні.
А ставте Віктора Павліка.
Павлік за борщ заспівав, за з'їв борщ.
Чесно скажу, Павлік співав не
Він
Ну, то не на сім тисяч гривень.
То вам сказати, скільки він стоїть? Ні, я за
Ну, правильно.
Та я знаю, скільки він стоїть, не
борщ, я не за Павліка.
Ну, а ми
говоріть.
А ви скільки, скажіть, скільки вас він стоїть?
спитали, ми спитали загальну вартість фестивалю, а
Близько десятка тисяч доларів.
Що, що, що?
не борщу.
Та про що ви говорите?
Близько десятка тисяч доларів, говорю.
Олег, ви що, дві тисячі доларів?
Ви Майкл Джексона трохи путаєте.
Вас влаштовує?
десять тисяч.
Дві вас влаштовує?
десять тисяч доларів.
Записати, скільки я сказав точно.
Павлік. десять.
Почули, сім тисяч, сім тисяч свято,
десять тисяч доларів, Павлік.
Сім тисяч плюс дві Павлік.
дві тисячі доларів Віктор Павлович.
Це є, читайте журнал.
Ні, не жартуйте так, будь ласка.
Значить, шановні,
Друзі, дивіться, як ви могли сміятися?
Виступ такого рівня передвиборча кампанія близько десятка тисяч доларів. Може це бути сім, може це бути дванадцять.
значить, ще раз, е- скажіть, куди я вам його за дві тисячі доларів привез.
Розумієте, ну.
І він для вас виступить, нема.
Дивіться.
Разом, а борщ зварить для вас безкоштовно.
А ні.
Та ні,
І під прапором сильне місто.
А ні, вам, вам ще доплачують п'ять тисяч зверху, щоб
Сергій Іванович, в мене ще питання можна, от чисто, можна?
Друзі, друзі, бачите, яка зараз ерогенна зона про гроші все. Так, можна питання.
Я, значить, і, і любе питання, слухаю.
Можна. От я хочу запитатися вас, ви говорите, а от для чого було?
Да. Так.
Я просто була тоді в місті, для чого було оце от підходьте до палаток, цікавтеся, і там вам можуть надати матеріальну допомогу.
Так. Так.
От для чого?
Стоп. Це де було?
Це неправда, перепрошую, це
Ні, це неправда,
Це було?
було.
Альона, це неправда.
Почекайте!
Це
Неправда.
В жодній палатці не надавались матеріальна допомога.
неправда. Ні, я відповідаю як людина, яка цим займалася.
Ну повірте, ну це, Альон, це брехня.
Слухайте, спитайте свого ведучого, який це оголосив на все місто.
Хто ще це чув?
А, а я цього і не приховую, шановний.
Ну хто з цього зала це ще чув? Ну не було такого, Альона. Ну, повір, ну такого не
Звісно, я мені приснилося.
Бачите,
було.
Ви, ви,
наступний раз беріть камеру і знімайте
Хто признається, тим пішов гроші.
Якщо хтось давав, скажете, нема, нема питань. Повір, Альон, от повірте мені, якщо би таке було, от чоловіка цікаво, скільки стоїть Віктор Павлович.
Сергій Іванович, я була в центрі міста, і
Я йому чесно сказав.
десять тисяч.
я сьогодні при здравому...
Я Володимирович. Альон, я Володимирович.
Володимирович, вибачте.
Або, а для вас просто Сергій.
І я сьогодні при здоровому розумі, я чула, як говорили.
Так? Так.
Підходьте до палаток, там
Ну, може десь.
Так.
нададуть консультацію.
Альона, може, консультацію, да.
Дивіться, друзі.
Ну якби.
Чули, чули, це, на жаль, не предметно.
Поїхали далі.
Сергій Володимирович.